Мені сказали, ти виходиш на позицію, тобі потрібен позивний. Думай быстро сам, або це, ми зараз какую-то фигню придумаем, и потом по радейке так и будем стебаться. Ну, я что-то туда-сюда говорю, пишите «Піночет». Е, Війна почалася, я був на зміні. Приліти, вибухи сталися на моїй зміні, на моєму участку, це, це, це північ Одеської області. Зателефонувала дівчина на сто три, і я чую, що там реально взрывы, і що багато поранених, і це все. Три доби я не вилазив е, з швидкої, багато людей не вийшли на зміну. Відпрацював три доби, начальниця мені сказала, можеш іти відпочивати додому. Я прийшов додому, помився і пішов в воєнкомат. Що в медицині, що ти працюєш е, з цивільними, що ти працюєш з військовими, це ті ж самі цивільні, тільки у пікселі. Хвороби ті ж самі. Ті ж самі хвороби, ті ж самі е, е, ці, скарги. Ті ж, ті ж самі хворі, тільки в пікселі. Не бачу я тут такого, що... Чим вона відрізняється, е, польова е, медицина, тобі ж евак, е, которая, коли ти виїжджаєш, щоб забрати хлопців, чим вона відрізняється від швидкої допомоги в цивільному житті? Нічим. Медики дуже потрібні. От медики, які мають медичну освіту, які працюють в цивільному житті в медицині, дуже потрібні, бо їх, ну, катастрофічно, ну, не, немає. Доєднуйся, <clears throat> Доєднуйтеся до нашої медичної родини, медичної роти. Будемо разом працювати, рятувати і йти до перемоги.